Remember me. Парам-парам-пам-пам. Добрий ранок, привіт, Алекс Боровенський тут з вами. І ми знову розбираємо з вами книжку «101 ідея для вашого бізнеса». Значить, і сьогодні в нас така тема, розумієте, да? Тема «Як покращити свою пам'ять». Я оце буду покращувати свою і нашу з вами пам'ять і постараюся цю тему розказати вам, не заглядуючи в книжку, тому що покращимо свою пам'ять. Значить, ну, знову таки, якісь там британські учені провели дослідження і з'ясували, що будь-які вправи на мнемоніку, вправи на покращення пам'яті працюють, і вони допомагають покращити саме оцю конкретні вправи. Тобто ти, якщо з'ясовуєш у вправах асоціативний ряд між предметами, то ти, власне, і вчишся запам'ятовувати асоціативний ряд між цими предметами. Якщо ти вчишся знаходити асоціації, то ти, власне, і пам'ять твоя покращується в плані знаходження асоціацій. Бачите, мені складно це вимовляти, тому що це, звісно, зрозуміла якась штука. Це як в акторстві у нас, знаєш, ти проводиш акторські тренінги для того, щоб краще робити акторські тренінги. Власне, акторству це не дуже допомагає. Ну, тобто, якщо ти навчився класно робити мнемонічні вправи, то ти класно будеш робити мнемонічні вправи. Але, менше з тим, пам'ять тренувати треба, не пояснюється, правда, чого, але, мабуть, треба. Ну і знову таки ми з вами розуміємо, і книжка так каже, про велику небезпеку, яку становлять соцмережі. Я оце зараз з вами в соцмережі жах говорю, і я для вас становлю таку собі небезпеку. Розумієте? Бо ми стаємо з вами, ну, не ми, а ви, які дивитесь цю історію, стаєте з вами оце така штука, бо ви дивитесь якусь оце чушь, розбор, непонятно, щоб самим взяти і прочитати книжку. Що ми робимо? Нам треба знайти якусь дорогу, ми, значить, ліземо в Google карти, замість того, щоб згадати, як це виглядало. Візуальна пам'ять піу, полетіла. А, значить, нам треба пригадати якусь точну інформацію. Що ми робимо? Ми ліземо в Вікіпедію, в Google, замість того, щоб згадати, як це могло би бути. Нам треба банально додати дві цифри, тризначні. Що ми робимо? Правильно, ми йдемо в калькулятор. А особливо просунуті взагалі роблять це в Гуглі. Вони навіть не знають, що таке калькулятор. От, коротше, та, пам'ять не тренується, ми трошки тупіємо, і тому оце розумні люди, які тренують свою пам'ять, вони захоплять світ. Розумієте, да? Світ. Лови мене та не впіймав. Я згадав, це Сковорода. Отже, Сама проста штука на тренування пам'яті. Ми в акторстві в ProEnglish Drama School робимо цілу купу всього. Якщо вам треба, я скину там посиланнячко, куди можете прийти і потренувати свою пам'ять професійно. А в цій книжці, значить, є те, що пропонує Vicky Culpin. Я потім подивлюся, мені здається, це Vicky Culpin із бізнес-школи Ashridge. Вона розробила таку систему, яку називає MARC. Легко запам'ятати: MARC, MARC. Memory. Memory. Я пам'ятаю, чітко пам'ятаю, що це таке. Я потім це на постобробочки. Meaning. Так, memory – це про meaning. MARC – це перша штука, це meaning. Вам треба встановити зв'язки з нової інформації з тим, що ви вже знаєте. Ну, типу, вивчили ви якусь біографію відомої людини, зв'яжіть це зі своєю біографією, чи з біографією іншої відомої людини, чи з виставою, яку ви ставите, чи що там хочете, але meaning треба от нейронні зв'язки зв'язати з тим, що ви вже знаєте. Нову інформацію зі старою. Пуф! Yes. Перше meaning, друге A, attention. Attention – це про те, що треба концентруватися. Якщо ви слухаєте музику і паралельно щось читаєте, то сприйняття цього падає на скільки-то там відсотків, як сказали британські вчені. Тут не написано, так би я запам'ятав на скільки відсотків. Якщо ви паралельно трендите по телефону або дивитесь на якийсь Netflix і паралельно вирішуєте ділові справи, то відповідно ефективність цього падає. Це, до речі, протирічить моїй теорії мультизадачності, де ти якраз мусиш слухати музику в сучасному світі або там щось відволікати себе, бо концентрація якраз шкідлива, але менше з тим. Це в другій книжці. В цій все нормально. Attention, attention, attention. MARC, R. Та що ж таке? Розумієте, це дотрендівся за своєю книжкою і, коротше, все забув. Repetition, repetition, of course. Повторення. Як тільки ви щось вивчили, повторюйте, повторюйте, повторюйте. У нас в акторстві є повторити три рази, повторити декілька разів різними інтонаційними штуками, повторити як цей, повторити як той, повторити сидячи, повторити стоячи, повторити по-всякому, поки ти не запам'ятаєш. І К. Я все помню. Creativity. Creativity. Creativity – це креативність. Да? Якщо ви щось запам'ятовуєте, робіть це в незвичному місці. Якщо ви це щось запам'ятовували в туалеті, от зв'яжіть свій туалет, оце свою позицію з тим, як ви запам'ятовували ці предмети. Запам'ятовуйте сторінки, робіть якісь незвичні рухи, робіть помарочки або поміточки в книжках. Я не роблю, але ви робіть, звісно. Значить, creativity. Повторюємо, бо дивіться, бачите, я не запам'ятав. MARC, тобто чотири методи запам'ятовування. Їх краще комбінувати, до речі. Meaning, attention, repetition, creativity. Meaning – зміст, зв'яжіть зі змістом. Attention – сконцентруйтеся і не відволікайтеся, коли щось запам'ятовуєте.
Я тупий, боже, народ, я repetition. Повторюйте, поки не повторите, і creativity, креативність. Робіть це в незвичних місцях і зв'язуйте. Ще раз, для тих, хто, як я, оце в шльомі, значить, meaning, attention, repetition, creativity. Зміст, концентрація, повторення, креативність. Фух, народ, читайте книжку, не слухайте оце мене, я ніфіга не помню. Ви будьте краще, чим я, ви все запам'ятовуйте, ви все запам'ятовуйте.